Без світла і у темряві. Для краян це не дивина. Так вже було у середині дев'яностих років. Щоправда, трохи призабулося.
А що ж? Без світла що можна робити?
Не знають, що робили би у темряві і мешканці Нетішина. Віялові відключення міста атомників не зачепили. А якби вимкнули, чим би ви зайнялися?
Опа, на тобі. Не знаємо, тому що у нас все на світлі. У нас газу немає. Ну, і все.
При світлі свічки, що можна зробити?
Ой, мій хороший, все можна зробити, тільки не будемо вертатись до свічок, хорошо?
Натомість у сусідній з Нетішином Славуті світло вимикають. Тому місцеві жителі вже придумали, що робити у разі відсутності електроенергії.
Я, наприклад, іноді читаю під свічку.
Насправді простір для фантазії безмежний. Години без телебачення та інтернету можна заповнити тим, на що за звичайних обставин просто не вистачає часу.
Якщо це день, ну можна готувати їсти, звичайно. Якщо це вечір, то дуже гарно дітям казки розказувати, оповідання, щось з історії нашої країни, яка була наша країна, як вона народжувалася, як тут люди жили.
Є змога використати тимчасове затемнення і більш прозаїчно.
Певне, би спала.
А ще?
Ну, що при світлі робити? Сама сидиш вдома, самій сумно. То так.
У нас в селі є чим займатися.
Наприклад?
Наприклад, дрова би рубали.
Безтурботно відпочивати можуть дозволити собі не всі. Деякі краяни відсутність електроенергії переживають болісно з огляду на конкретні обставини.
У мене лежача мама, і мені дуже важко, коли нема світла. Вона лежить на противопролежневий матрас, він виключається в цей момент, коли світла немає. Ну і можете собі уявити, мені треба обійти, підійти, а вона лежача.
Енергетики обіцяють, така ситуація ненадовго, а тривалість відключень не перевищуватиме дві години, які можна провести з користю. Чисто гіпотетично, чим можна зайнятися?
Без света? Любовью, чем еще? <laughs>
Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.